Бути обов'язковою. Тому
А в нас пішли практичні запитання. Бачите, розігрілися.
Ага. Е, ну, дивіться, якщо у вас є дитина з особливими освітніми потребами, звісно, що ми, ну, не будемо зараз питати, який там діагноз, але якщо ви маєте, нам, ну, у вас така основна мета полягає в тому, що вам потрібно робити артикуляційні вправи. Як я працюю з такими дітками? Залежно від діагнозу. Тобто, якщо в мене є дитина четвертого року життя, то я, звісно, її мотивую е, чим? Показую сама, дитина е, виконує, повторює. Звісно, що вона наслідує це через раз, ну, не виконує ці артикуляційні вправи так, як треба це робити, але вже щось робить. Аналогічно є в нас дуже багато, ну, можливо, це і неправильно, але десь ми мусимо використовувати і ці гаджети. Чому гаджети? Тому що в Ютубі є багато безкоштовних відеосюжетів, де є музичний супровід, це вже мотивація, де є кольорова гама, де є якийсь головний герой, котрий може виконувати ту чи іншу артикуляційну або комплекс артикуляційних вправ. Якщо у вас є, відповідно, ну, не, не примушуйте дитину використовувати відразу три артикуляційні вправи, чотири, п'ять, одну. Візьміть собі одну, наприклад, парканчик, хоботочок. От, от тут маємо дві артикуляційні вправи. І хоча б три дні попрактикуйте з дитиною виконувати ці дві артикуляційні вправи. Тобто ми можемо попросити дитину, давай посміхнемося. Оце в нас буде, ну, російське слово паркан, огорожа по-українськи, але така назва артикуляційної вправи лишилася. От пояснити дитині, що собою символізує ця артикуляційна вправа. Це якби огорожа, котра закриває наш язичок від зовнішнього там наш язичок. Давай ми покажемо парканчик. Хоботочок. Ти бачив слоника? Ти бачив, який у нього довгий хобот? А давай ми будемо робити такий хобот, як у слоника. І витягуємо губки доверху. І хоча б три, ну, чотири дні. Тобто ви можете це робити не прям посадили дитину перед дзеркалом, все, виконуй. <laughs> Тобто це можна робити під час прогулянки, коли ви вкладаєте дитину спати, хоча б хоч дві-три, ну, рази, хоча б дитина могла це зробити. Коли ви прокидаєтесь, а давай ти мені зробиш такі артикуляційні вправи і так далі. Тобто для дітей, котрі мають особливі потреби, це має бути час. Це не може бути за один день, за два дня, це має бути більша кількість часу. Якщо вже ви засвоїли оці дві артикуляційні вправи, рухаємося далі. Наступна вправа. А давай наш язичок буде гойдатися. От як ти гойдаєшся зараз там на прогулянці, погойдали ту дитинку, а давай тепер язичок буде гойдатися.
І гойдається наш язичок вверх-вниз, вверх-вниз, як ти на гойдалці, так і язичок. Наступне, це ми можемо вже е, гойдати цей язичок у ротовій порожнині. А давай ми будемо гойдати язичок у ротовій порожнині, а давайте паралельно будеш іще е, зубчики свої трішки, ну, толкати, можливо, якось підібрати відповідне слово.
Пихати.
І, і таким чином ми можемо по дві вправки дитині давати хоча б раз у три дня, раз у тиждень, залежно від того, які там особливі потреби. І таким чином працювати. Не можна опиратися тільки на логопеда, що а най логопед там це робить, а я це. Ну, тобто це має бути робота постійна. Рано, обід, вечір, ловити той момент і виконувати відповідні артикуляційні вправи. Бо якщо дитина не вміє їх виконувати, то, на жаль, порушення звукобуквені ну, не можна ніяк <laughs> виправити, тільки за допомогою артикуляційних вправ. І саме головне, що артикуляційні вправи – це є, звісно, дуже добре, але ми не забуваємо і про дихання. Бо якщо, ну, дитина має правильно це робити, ми маємо, давай ти будеш, от коли ми будемо робити грибочок, дитина мусить дихати носиком, вона ж не може ротом дихати під час грибочка. І звісно, що ми підводимо її до того, що зараз ми будемо дихати носиком. Є в нас дуже багато логопедичних різних е, е, тренажерів для дихання. Вони там і трубочки дують, і водичку спускають, і елементарно побутові якісь серфеточки, нехай дитина вдихає і ставить з одного там через соломинку і так далі. Тобто артикуляційні вправи це має бути, але паралельно ще працюємо над диханням. Це має бути постійна робота. Тобто навіть нормотипова дитина, повірте мені, має виконувати, якщо вже йде етап постановки звука, то цю артикуляцію, якщо день-два вона пропустить, то вона потім знову забуває і все йде спочатку. Тому обов'язково на день по три-чотири раз вибираємо одну-дві вправки і даємо дитині, наприклад, тиждень. Ага, тиждень закріпили, рухаємося далі, ще дві вправки артикуляційні і паралельно працюємо над диханням. І, звісно, не забуваємо про слухове сприймання. Тобто, аналогічно, десь має бути лексичний запас слів, тобто читати вголос дитині казки. Ну, це вже ми трішки відходимо вже від запитання, але воно все вкупі має проводитися.
Мгм. Дуже дякую вам за таку розлогу відповідь і за таку, ну, е, вичерпну. Пані Наталя, я сподіваюся, що ми відповіли ва-, на ваше запитання. Ну, зі своєї сторони, я, в мене тут, знаєте, як тригер, якщо дитина відмовляється, е, дуже класно ви сказали, що разом повторити, про, скопіюй мене, або оці додатки, які яскраві, і вона може копіювати героя. Ну, як варіант, це можна залучити дитин, до дитини або ще когось з дітей, щоб разом, а хто, а хто краще покаже, е, там той парканчик, до речі, паркан — українське слово.
Так.
От, в нас є таке, як паркан, огорожа. От, і можна і з батьками, якщо дитині з, з кимось із батьків затишніше, і вона себе безпечніше почуває, і може, <clears throat> ну, ніби як розкутіше, і може робити якісь вправи. Тому що, ну, в дітей, коли ми, вони відмовляються, різні причини можуть бути, і не лише це пов'язано з їхніми особливими потребами, правда ж? Дякую. Так, пані Віталіна, дякую. Угу. О, пані Наталя.